Знаете, вот сижу, пью чай.
Я стою, п'ю водичку. М.
И резко подумала.
Не знаю, як ти, але в моєму віці різко взагалі нічого не можна робити. Це небезпечно для здоров'я. М.
Вот мне тридцать один год.
Скільки?
тридцать один год.
Та ну нахуй, може ти десь трошечки щось пер... Блядь, тридцять... Та в пізду, ні. тридцять один, блядь, тут тридцять сім, блядь, і... Ні.
Я получаюсь
Найобуєш ти нас крепко, получается. Шо?
женщина средних лет, да?
Да, же, девушка средних лет, да, да. Да.
Женщина средних лет.
А я юнак до сорока. Угу.